Усім доброго ранку. Ми проснулися з дочкою. Сьогодні ми будемо, напевне, прибирати у кімнаті, приготуємо що-небудь поїсти. На вулиці дуже-дуже холодно, незважаючи на те, що травень, на вулиці дубарь. От. Намагалася вчора налаштувати а, ноутбук, щоб знімати вже реакції, але потрібно на ньому змінити відеокарту. Тільки тоді вже я зможу знімати реакції.
Мам, мам,
Це, скоріше всього, буде а, наприкінці цього місяця або на початку наступного. Я, я, я... Доць. А, от. Так. Зовсім не дає мені знімати нічого. Побачимося пізніше, тому що донька не дає мені нічого знімати. Ау.